Культура – це дуже важливо. І ця війна йде за нашу культуру, за традиції. І працівників культури хочеться побажати їм натхнення, робити нові проекти і розвивати нашу культуру.
Українська культура – це могутність, велика-велика могутність, і треба її берегти.
Працівникам культури в цей фронтовий час бажаю витримки, здоров'я, всім нам мирного неба без прильотів на ніч.
Жити, творити і цим наближати перемогу нашу, яка в найближчим часом, сподіваємось, прийде, і тоді нам буде ще набагато веселіше святкувати такі свята.
Коли сьогодні говорять про культуру, завжди згадують слова і приклад з часів Другої світової війни, коли до прем'єра Британії Вінстона Черчилля прийшов держказначей Джон Андерсон і приніс новий бюджет. Черчилль подивився цей бюджет і каже: почекайте, а де гроші на культуру? Ну, казначей каже: ну так, сер, війна. Він каже: ну так розумієте, ми ж маємо щось захищати, а захищаємо ми якраз нашу культуру. Жодна нація не може існувати без культури. На сьогодні ви робите найважливішу роботу, насправді найважливішу роботу, тому що культура – це відтворення душі народу. Наші хлопці сьогодні захищають нашу землю, нашу країну, нашу державу, а ви є серцем нашої країни. Тому дякую вам за ту роботу, яку ви робите, зберігаючи найцінніше, зберігаючи код нашої нації, розвиваючи його. І переконаний, що разом ми зробимо все, щоб все було Україна. Зі святом!
Здавалось би, що війна перекреслила все. Здавалось би, що культурі немає місця під час війни, але ми з вами не погодилися з цим. Ми з вами продовжили працювати, ми робили концерти, ми виступали перед воїнами, ми виступали перед тимчасово переміщеними особами, і ми включилися в процес допомоги.
Культура – це сенс життя. Тож зараз ми разом працюємо на перемогу і впевнені, що незабаром найяскравіший, найкрасивіший концерт до Дня перемоги ми разом відпрацюємо. Зі святом!